Зараз іду, шукаю ще одного партнера, а от вони є. AGROKALINA – це партнер, з яким ми разом ще кілька днів на, на, тому в Києві співпрацювали. AGROKALINA, радий вас вітати. Вас видно іздалеку.
Радий вас бачити також.
Так, як, як виставка?
Е, Виставка дуже непогана. Сьогодні другий день і багато людей приходить.
Так це сьогодні ще ВІП е, е, приходять персони.
Віп, так.
Завтра тут ще буде більше народу.
Я надіюсь, я думаю, що так.
Так. І я бачу, ви мене просто порадували, що ви в цьому році привезли сівалку для no-till.
Так. Е,
А чому саме вирішили привезти в Європу?
е, сівалка для no-till – це не наш не новий продукт, але на виставці в AGRITECHNICA він перший раз.
Так.
І нас спонукало те, що е, багато країн дивляться в сторону no-till і, і запити тільки зростають. Наприклад, такі країни, як Румунія, Угорщина, Литва, вони, в них є, по-перше, в них те, що є спеціальні програми для розвитку ресурсозберігаючих технологій та технологій, які зберігають якість ґрунту. І вони дуже багато дивляться іменно на такі технології, як strip-till та no-till.
А Германія?
В Германію ми не продавали ще ці сівалки, це тільки початок, але ось на нашому стенді працює наш дилер Матіаш, ми пізніше з ним познайомимося. І він за цих два дні сказав, що дуже багато цікавляться фермери, але в них цікавляться легшою версією. Якщо подивитися на нашу номенклатуру, якщо подивитися на нашу номенклатуру, у нас є чотири види KASI.
А легше яка це у вас? Так.
Перша – це Д М С, це що, що представлено ось тут на стенді, в неї сошник самий вищий.
Так.
Є KASI традиційна з колтером, але там роздільний колтер, в цій колтер разом з сошником. І є ще, де просто сошник, наш стандартний сошник на паралограмній підвісці, і там спрощена рама, вона трошки легша, ніж всі інші KASI.
Яку вони, яку зацікавились німці?
І вони зацікавлені цією самою простою.
Ну, бачите.
Якщо порівняти з українським ринком, це трошки інакше, але ми якраз і спеціально робили не для великих фермерів, а для малих. Я думаю, що це зв'язано з земельним банком фермерів. Так як в них багато фермерів, малих фермерів. От вчора багато клієнтів приходили, які Матяш продавав їм ротаційні борони, і я кожного питався, який в них земельний банк. І, е, можна сказати, я був здивований трошки, але це десь в районі п'ятдесят двісті п'ятдесят гектарів.
Ну, це нормально для Європи, для Німеччини, середнє господарство.
Так, так, це нормально. Звісно, це нормально, і ми якраз і задоволені, незважаючи на то, е, на те, що в них мале господарство, вони все-таки дивляться на якісну техніку і саме основне, е, вони стараються, е, щоб удобно було працювати їм. Я так розумію, вони самі працюють на ній. Ми приїхали сюди і привезли цю сі-, е, цю сівалку в цій комплектації для того, щоб е, вивчати ринок. Ми цей ринок досліджуємо. Це, можна сказати, ще, е, початок, е, бо багато роботи зроблено, але вона і триває. Але ми привезли саме цю модель, бо нею цікавляться найбільше в інших країнах. Не, не в Германії, а в інших країнах. Бо, е, наприклад, такі як Румунія, такі як, е, Латвія, там, е, вже ми продаємо, там працюють сівалки KASI, і такі, е, моделі теж працюють. До речі, е, до нас дзвонив, е, дилер наш з Франції, в якого працює KASI Д М С. І він, е, дуже задоволений. Вони, е, де, от, е, мали зустрітися з моїм дилером, який в Молдавії працює, бо вони також купили Д М С, в них працює, вони зараз дивляться на нього. І, е, вони обидва, ну, обидва мали, е, можна сказати, досвід, е, використання цих сівалок, і вони хотіли обмінятися цим досвідом.
Тут давайте зробимо огляд цієї сівалки от в цих умовах Ганновера.
Давайте.
Що тут, на що треба звернути увагу, кого зацікавить вона?
Це сівалка KASI Д М С, чотири метри захвату, робоча ширина, і, е, для неї потрібен трактор від ста п'ятдесяти кінських сил. Е, це транспортний, е, пристрій, який, е, забезпечує легке, е, перетворення її в, з робочого в, е, з транспорту в робоче положення. І вона дуже легко переводиться з транспорту за допомогою цього гідроциліндра. Не треба відчіпляти трактор, тільки потім потрібно зафіксувати, е, зафіксувати цим валом, е, одне положення, і вже вона готова до роботи. Що тут можна сказати? Тут дуже велика, е, і сильна рама, важить вона п'ять тонн вісімсот. І, е, тут досить високий сошник, висота його шістсот вісімдесят міліметрів. Разом з колтерами, дисками. Всі підшипники і диски це іноземного виробництва. Е, диски це компанія Белота, підшипники це компанія Ес Ка Еф. Досить високий сошник з телескопічними трубками. Е, бункера, е, тут, е, зроблено під пшеницю і під добрива. Е, під пшеницю тисяча шістсот літрів і під, е, добрива дев'ятсот літрів. Окремо може комплектуватися, е, бункером для дрібнонасінневих культур, такі як там рапс і інші. І, е, також можемо продовжувати далі.
Е, ці колеса йдуть в нас для транспортної, для логістики, а ці е, колеса це в нас для робочого. Ми можемо її також на цих гідроциліндрах працювати і е, шайбами регулювати, якщо дуже м'яко, дуже м'який ґрунт, і вона може за свої ваги дуже глибоко провалюватися. Завдяки цим шайбам і завдяки цим широким колесам великим ми можемо її тримати на тій глибині, яка нам потрібна. Ось е, яка особливість сошника. Перше, це почнемо ззаду. Це опорне колесо, яке рухається вправо-вліво для того, щоб центруватися по центру рядка. Потім е, кітон, який приложує, е, приложує насіння на е, знизу рядка. Два диски, підшипник посилений і диски різного діаметра. Чистик спеціальний, який можна регулювати вверх-вниз, якщо він трошки зробиться. І так само цим рычагом ми регулюємо кітон. Легке перенаставляння глибини для того, щоб регулювати більше-менше, на яку нам глибину потрібно. Телескопічна трубка, великий паралелограм, регулювання переднього колтера. Ми можемо на різну глибину регулювати. І різні види колтерів, від самого широкого, середнього і самого тонкого, який може робити канавку і розрізати, розрізати. Тут ми можемо регулювати натиск пружини. Ось тут ми регулюємо пружину. Оця, цей циліндр, цей механізм весь з пружиною ми можемо регулювати на різну, е, різний натиск. Дуже важливо те, що ми маємо тут телескопічні трубки, які е, хорошо забезпечують дистриб'юцію зерна і добрив до сошника. Е, потім можемо рухатись далі. Тут у нас знаходиться площадка, яка е, для обслуговування, е, можемо ми для обслуговування бункера. Висіваючі, якісні висіваючі апарати, це дуже важливо. І які сходяться в одну трубку, потім з добривами. Там ми можемо бачити віконечка, по яких можемо бачити насіння, як воно рухається донизу. Варіатори які для того, щоб регулювати зміну, зміну норми внесення і насіння, і добрив. Потім спеціальний лоток, ми бачимо тут, у нас є спеціальний лоток. Для чого? Для того, щоб ми могли відпустити боковий нижній ряд сошників, поставити туди лоток і відкалібрувати норму висіву. Це дуже також важливо. Посилений бункер. І ще раз можна сказати основні. Основна перевага того, що вона важка. Це дуже важливо для того, щоб для no-till, бо, як правило, ми сіємо суху землю. Але також і ми можемо сіяти навіть вологу землю і завдяки боковим колесам.
Цікаві рішення. Я думаю, що ви зможете допомогти не тільки нашим фермерам українським, але і починаючим ноутілерам із Європи.
Так, у нас є рішення під різні ґрунти, культури і умови. І ми допоможемо кожному фермеру.